Пропоную кожному з вас сьогодні подумати над тим, чому з одного боку Христос заохочує нас в Євангелії до того, щоб ми напоумляли одне одного, а з другого боку в Євангелії ми чуємо теж сьогодні, щоб як Христос нам нагадує, що в нас, в кожного з нас, в очах наших маємо свою власну колоду, про яку забуваємо. Такий, здається, парадокс. Ну і таке враження, що Господь хоче нам відповісти через літургію сьогоднішню, бо, по-перше, дає нам приклад святого Павла. Павло, який, е, який е, зізнається, е, що він до моменту, до миті свого навернення, яке є даром Господа, він був блюзніром, гонителем і кривдником. Тобто він бачить цю колоду, яка була в його оці. Але водночас пише, що був помилуваний, бо робив це через незнання в невірстві. Був помилуваний. Тобто Павло показує, що до моменту, в якому він зазнав Божого милосердя, дійсно мав цю таку колоду в своєму оці. І так насправді лише Боже милосердя, те, що він зазнав цього милосердя Божого, цієї сили Господньої, ну то він став тим, ким він сьогодні є, тобто Павло, апостол Ісуса Христа. Перші слова сьогоднішнього першого читання. І другий приклад з літургії, вона нам вказує на ім'я, пресвяте ім'я Марії. З цим сьогоднішнім, сьогоднішнім споміном пов'язана історія. Історія польського короля Яна Третього Собеського, який виписав це ім'я Марія на прапорах, які, з якими його військо пішло боротися з турками під Віднем. І це було в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Це була битва, в якій військо короля перемогло над турками, зупиняючи велику хвилю ісламу, яка заливала у той час Європу. І після цієї битви король Ян Третій Собеський написав до Інокентія Третього, папи, Інокентія одинадцятого, одинадцятого, не третього, написав «Venimus, vidimus, Deus vicit». Тобто ми прибули, побачили, Бог переміг. І ці дві, ці два приклади, вони ведуть до такої точки, в якій ми розуміємо, що насправді е, ну, це є люди, які бачили таку колоду у своїх очах. І святий Павло, і е, король. Е, і Павло зрозумів, що якби не Боже милосердя, то він таки залишився б цим блюзніром, гонителем і кривдником, таким вбивцею. Він залишився б вбивцею. Натомість король Ян Третій Собеський, він теж напряму визнав, що автором цієї перемоги над турками не є він, не є його військо, тільки Бог. До речі, він перед цією перемогою молився в одному з польських марійних санктуарій, в Пікарах Шлонських, а після того ще брав участь у святій Месі і служив на цій месі як міністрант. Тому бачимо ці, цих двоє людей, які визнали, що якби не Боже милосердя, то ця колода в їхніх очах залишилася б там. І вони, ну, залишилися б Павло цим кривдником, а король, ймовірно, програв би цю битву. Тобто Христос через сьогоднішню літургію, Він нам хоче показати, що, що на що спроможне, на що спроможним є Боже милосердя в житті людини, як воно може перемінити людину, і що може здійснити Боже милосердя в житті людини, навіть такої, яка дуже загублена, якщо лише вірити себе йому. Боже милосердя спроможне поміняти усе, якщо ми його шукаємо, якщо ми дозволимо Богові діяти у нашому житті. Боже милосердя. Тому Христос сьогодні не хоче нас знеохотити до того, щоб ми напоумляли, напоумлювали одне одного. Він хоче нам показати, що пригадує нам, що насправді найбільше чудес Він зможе здійснити у житті людей, які повністю віддають себе Божому милосердю. Найбільше Божої любові зазнають ті, які Визнають, що вони неспроможні впоратися самостійно з деякими речами, з деякими гріхами, слабкостями. Дуже добрим, доброю практикою є визнати, що з цим чи з іншим я неспроможний, неспроможна впоратися самостійно, тому ввіряю це Божому милосердю. І потім помолитися коронкою до Божого милосердя. До цього хочу заохотити також кожного з вас, тому що сьогодні після Святої Меси, як завжди, будемо молитися цією коронкою. Амінь.